Через обстріли Росії по всій Україні неочікувано запровадили графіки аварійних відключень світла. В «Укренерго» зазначають, що так може тривати до кінця серпня. Ми поцікавилися у буковинців, як вони відреагували на раптові вимкнення електрики та чи були готові до цього.
Не готуюсь.
Не готуєтесь взагалі нічого? А економити електроенергію?
Ні, ні. О- Обов'язково.
Як саме?
Ну, як виключаю. І включаю, коли у мене счетчик ночної роботи, я тоді включаю е, бойлер. Подогрів.
Виключаєте.
Потім виключаю.
Поки що я не готова, ще треба йти купляти павербанк.
А, а плануєте?
Все. Ну да, якщо, якщо буде, да.
Е, Можливо, економити електроенергію, бо зараз в енергосистемі дуже, ну, важка ситуація.
Я електрочайник заховала свій, мікроволновку так само. У мене все це є, я це все сховала.
Взагалі не користуєтесь ним.
М-м. Стараюся не спокушатися.
Ага. Є павербанк.
Ні, у нас є все. З шістого року, да.
Є все? З шостого року?
Все приготовлено у нас. Все. Ми економимо, тому що ми дивимося телевізор, навіть світло не включаємо.
Ага.
Так що,
А ще якось може економити щось там?
ні, ну як, е, телеві- е, телевізор, тільки новини дивимося. Холодильник <laughs> повинен працювати, тому що таке продукти спортяться.
Угу.
Та й все. А більше у нас такого нема нічого.
Угу, зрозуміло.
Ну, поки що не виключали. Ми живемо на Сторожинецькій, поки що не виключали.
Угу. А ви якось готуєтесь до них чи готові?
Зарядили фонарики.
Ага, і все.
Так.
А якісь свічки, павербанки чи.
Ну, павербанк є один, свічок, е, немає <laughs> взагалі у хаті.
А,
Повербанк на тридцять тисяч міліампер.
Угу.
Заряджений ноутбук і заряджена роздача мобільного інтернету, так що.
Ага. Тобто ви готуєтесь, ви готові.
Да.
З шістого, досвід навчив ще раніше.
Понятне діло, конечно.
У нас в будинку не ви- не вимикали світло. Я, я ще не дуже в курсі стосовно цього графіка відключення. Ну, я придбала собі <laughs> е, на м, павербанк і прочее, там що то потрібно, е, лампочку енергозберігаючу.
Угу.
Е, Так, звичайно, стараюсь економити електроенергію.
Як саме?
Е, Як саме, ну, не вмикаю одночасно все, що там потрібно, е, пилососи, е, праску і тому подібне.
А, ну, я був готовий, типу, я знав, що там має бути графік якийсь, але виключили, типу, не в ту годину, коли я очікував.
Ага, навіть так.
Хотів в душі зубну, зуби почистити. І такий виходжу за зубною щіткою, і мені зразу світло виключається, а я такий голий стою, такий, і, фо- і телефону нема, фонарика нема, і я в душі, а батьки вже сплять, і я такий, що робити? Я швидко вийшов голий по кімнаті, по коридорі побіг і знайшов телефон. І це дуже недобре було.
Навіть, навіть такі історії. А як ще впливають на ваш побут відключення світла?
Е, як впливають?
Не знаю, у нас світло не виключають.
Тебе не включають?
Вас не включають, а вас виключають.
Ні.
Вони блатні, вони на Комарова живуть.
Ага. Зрозуміло.
Ну, ми позаторік були готові. Цей раз павербанк є на всякий случай, свічки, але поки не я тут на Алматинській живу, не, не виключають.
Угу.
Ні.